Доброго дня, Василь Васильович. Звертаюсь до вас напряму. А я, український журналіст та історик Ігор Швець, звертаюсь до голови Сокирянської громади Василя Васильовича Козака. Не знаю, доводять до вас цю інформацію ваші чиновники, а може, не дай Бог, приховують, а може, ви не дивитесь мої відео на YouTube-каналі Українському історичному Егор Кравцов, тому я й до вас завжди напряму звертаюся. В місті Сокиряни в останній час дуже напружена криміногенна обстановка. Написи на стінах «Бий жидів», з яких стирчать проросійські вуха, «Бей жидов», російська поговорка, свастики на стінах теж проросійські вуха, символи проросійські в яру написані в людський зріст графіті А К сорок сім, ліса навколо міста Сокиряни замальовані мітками різними, відмічають повороти наші колаборанти, чекають російських спецназовців тут. А ще одна проблема, про яку, напевно, вам не говорять. Це наша колишня міська баня, так на неї кажуть. Знаю, по-українськи лазня, але всі наші сокирянці знають її як Сокирянська баня. І я так буду говорити. Я не знаю, кому зараз належить Сокирянська баня, начебто там приватна господа. Я туди не заходжу, не порушую права приватної господи. Але в місті Сокиряни в останній час серед людей ходять дуже страшні слухи про нашу колишню місцеву сокирянську баню-лазню. Начебто там молодь і невідомі масово розпиває спиртні напої. Начебто там постійно гори від спиртного, начебто баня завалена шприцами від наркоти. І там масово коляться сокирянські наркомани і молодь. Начебто там у бані збираються сокирянські кримінальні групи злочинців. Ці слухи масово ходять серед жителів міста Сокиряни. І останній слух про нашу місцеву баню лазню, колишню баню лазню, яка знаходиться на центральній вулиці міста Сокиряни, це те, що міліція, пардон, сокирянська поліція робила там начебто облаву. Але результатів цієї облави так і не було. Нікого, на превеликий жаль, як завжди, не спіймали. Себто баня, по словам жителів наших, наших, нашого міста Сокиряни, міська баня, власне її назва, по-українськи лазня, стає, зі слів жителів міста Сокиряни, притоном міських злочинців міста Сокиряни, кримінальників та небезпечним вогнищем кримінальної напруженості та соціальної в місті Сокиряни. Я прошу вас, Василь Васильович, звернути на це увагу, так як ваші чиновники міськради, в тому числі і чиновник, який відповідає за оборону та безпеку міста, на це не реагує, на мої повідомлення, на мої відео. Надіюся на вашу відповідь. Уся інформація в моєму відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.